Міністерство охорони здоров'я планує підвищити зарплатню медикам мінімум 35 тисяч гривень для сімейних лікарів, а також для лікарів екстреної медичної допомоги. Що думають про це житомиряни, ходімо запитаємо.
Позитивно.
А чому ви так думаєте? Чому позитивно?
Ну, тому що робота є робота, тобто за кожну роботу треба отримувати гідну зарплату. Тобто це наше здоров'я, наше життя.
Добре. Медики заслуговують на це.
Ну, я думаю, да, що ця професія заслуговує, тобто, підвищення зарплати, так як труд, який вложився в це, тобто, коштує того.
Позитивно, звичайно. Тільки за, ну, тому що медики завжди недоотримували того, що вони заслуговують, я так вважаю.
Позитивно, не заслуговують. Звичайно. Ну, в мене теж медична освіта, ну, вже, правда, я не працюю 20 років в цьому. Це насправді важка робота, відповідальна. Я думаю, що вони заслуговують побільше, особливо зараз в цей час, коли вони допомагають нашим хлопчикам, дівчаткам, і тому тільки так.
Я вважаю, що це позитивне рішення, адже медики – це дуже важлива професія на наш час. Тим паче це дуже важка робота, тому це правильне рішення.
Позитивно ставлюсь, так і повинно бути. Така професія наразі дуже актуальна, тим паче з повномасштабним вторгненням. І я думаю, що вони мало отримують зарплатню.
Це професія добра, майбутнього, і я думаю, що люди, які навчаються, тратять свій час, ну, свого часу кошти, ну, час, да, ну, це люди мають потім отримувати, ну, гідну заробітну плату.
Можливо, і за, вони ж свою роботу роблять. Але медикам, а військовим? Військовим медикам теж потрібно піднімати. І всім піднімати потрібно, не тільки медикам. Лікування медикам, а на лікування людям є? Немає.
В принципі, нормально.
А чому ви так думаєте?
Тому що зараз медицина у нас сильна, до речі. І я вважаю, це добре.
Їм дуже-дуже мало платять. Я точно це знаю, бо я колись робила і я знаю, що це. Що нянечкам, санітарочкам, молодшому персоналу, що медсестрам, що лікарям. Ну, дуже мало платять. Я за те, щоб підвищували.
Медикам потрібно підвищувати. Вони варті, вони виконують дуже важливу роботу.
Вони виконують важку працю здебільшого. І ну, нам всім треба, мабуть, підняти зарплати, якщо так розібратись, але ну, вони одні з тих, хто це заслуговує.